Усім привіт!
Привіт! Привіт!
Привіт!
Привіт!
Всім, всім, всім привіт! Сьогодні ми з Марком будемо квасити огірки. Це найулюбленіша консервація нашого сина. Так, супер. Він з усією, що може бути, обожнює.
Да?
Так, з усією, що може бути, просто обожнює огірочки. І саме головне, так, зараз будемо пробувати огірочки.
А
Саме головне, щоб вони були квашені, такі, знаєте, колись були бочкові.
Да?
Так, бочки ми не маємо, але ми маємо такі банки, так?
Да, бака.
Банки ми маємо, бочки ми не маємо, маємо банки. Тому сьогодні квасимо огірки в банках, але на смак не гірше, ніж бочкові.
Бак.
Я зазвичай огірки замочую в холодній воді, бодай би на одну годинку.
Да? Да?
Так.
Діко?
На одну годинку. Простішого рецепту просто не буває.
Да?
Так, для нього нам потрібно огірки, зонтики кропу, листя хрону,
Да? Да?
часник.
Да?
Так, часничок.
А я
Добре. Також нам потрібно чорний перець горошок, сіль і звичайна вода.
Да? Да?
Так, вода. Починаємо приготування. Давай, Маркусько, ти вставай поруч. Для початку ми закладаємо на дно банки зонтики кропу.
Да.
Так, кидаю баночку. Також стебла для цієї консервації ідеальні. Ми їх не викидаємо, а використовуємо.
Да?
Так, і закладаємо теж в баночки. На дно банки. В ідеалі, якщо зонтики кропу вже мають насіннячко, вони просто чудові.
Да?
Так, якщо немає, то не проблема.
Да?
Стебла, отакі от суцвіття і листочки. Закладаємо в баночки. Так. Хаотично в кожну баночку, в цю теж кидай. Так, всі в різні баночки закладай. На дно банки, не шкодуйте. Що там, мало є?
Ти моя. Да.
Кидай більше, на. Не шкодуйте. Кріп, часник, хрін не зіпсує ваші огірки.
Да?
Так. Дехто писав, що багато часнику огірки стануть м'які. Ні, направду, огірки стануть м'які тільки тому, якщо сорт не підлягає для консервації. А часник його не спортить. Так, ще в ту баночку.
Да? Тима.
Так, і в такі от великі стебла теж.
Да?
В різні баночки кидай. І листочки, все, що у вас є.
Да?
Це не принципово. Так, так, так.
Да? Это не
Так. І такі листочки кидай ще в ту баночку, на. Так. Листочки, все, все, все.
все, все,
Все, все піде дуже.
все, все,
І ще тут, давай так тянися туди. Так. Нам все підходить.
все,
О, так. Давай.
нет,
<laughs> Давай, ще ти кидай.
Добре. Ідентично листя хрону. У мене такі великі листочки, то кидай.
Да?
То я їх теж ножницями розрізаю на шматочки і так в кожну баночку. На. Я завжди це роблю в 3-літрових банках. Зазвичай на одну 3-літрову банку закладаємо 2 середніх листки хрону. Да, туди. Пучок кропу. Всюди є. Ану, подивіться уважно, чи всюди є.
Да.
Всюди є. Добре. Тепер чистимо часник.
Да?
Так, якщо він великий, то ми його розрізаємо ось так на половинки і закладаємо теж в банки. Часнику, я вже казав, теж багато не буває. Кожну в кожну баночку, в різні баночки кидай. Добре. Так. Приблизно на кожну баночку я закладаю по 7-8 зубців середнього часника. Якщо такий дуже великий, можна навіть і на четверо розрізати. Так, і туди, і ще сюди. Є часничок?
Не пише.
Туди ні? Ага, туди. Добре. На, ще вибирай, куди. Ще в яку баночку мені кинули часничку. Кидай. Кидай. І ще раз туди. Добре. Ось так приблизно по 10 горошин чорного перцю в кожну баночку.
Ти сам.
Раз. Добре, ти сам. Дай я наберу, ти сам. Тепер сюди, саме останнє. От так, я трішки допоможу. Ти сам ідеш?
Так.
Добре. Тепер отуда. Так, молодець. І ще в цю баночку. Почекай. От так. Ту останню. Добре. Якщо ви додаєте духмяний перчик, то його лише по одній штуці в кожну баночку. Так, тепер в другу баночку. Ще в іншу. І тепер приступаємо до огірків. Огірки ми замочили в холодній воді. І, в принципі, це є не обов'язково, але... Так, але я обрізаю ось ці краї з кожного, ось так роблю огірочки.
Да?
Таким чином вони швидше напитаються розсолу і вони швидше заквасяться.
Да?
Так, і будуть швидше віддавати свій сік. Тепер закладаємо огірочки в банки. Тепер залишається наповнити нам баночки огірочками. Давай. Кидай, кидай. Так, бери. Так, давай, давай.
Это не.
Тато ні? Ти будеш сам?
Не. Да.
Добре. А я один, добре?
Да.
Добре. А ще один можна?
Не.
<laughs> Ти всі.
Не все.
А один маленький тільки. Добре. Туди.
Огірочки ми заклали, так, Марко гарно впорався. І тепер ще знову ж таки поверх закладаємо часничок. В кожну, в кожну баночку. Я на 5 3-літрових банки взяв 2 головки часнику. Тепер знову ж таки закладаємо зонтики кропу. Впало.
Папая.
Добре, давай. На. Запихай добре так, щоб воно туди попало. І ще то на. Так. Залазить.
Так. Так, так мені.
Треба попхати трошки, так? О, ти такий сильний. Ого, <laughs> молодець, ще тепер сюди, а давай. Добре, все.
Все.
Ой, який ти сильний, як ти гарно зміг поставити кріп, так? А в якій баночці ще нема кропу?
Не так. Я. Тут.
Ще там нема. Так, давай, ще туди. Тобі подобається, як воно пахне?
Так.
А які у нас будуть смачні огірочки, правда?
Так.
Ти любиш такі огірочки? Дуже-дуже. Ми минулого року теж з Марком готували такі огірочки, так? Ти помагав татові теж? А потім цілу зиму ми смакували. Добре. Кріп ми поставили. А тепер треба ще поставити хрін, листочки хрону. Давай, помагай татові, помагай. Ой, який ти сильний, давай.
Там. А тут є. А тут є.
Ага, і тут є, тут є. Добре, а там нема, то на запихай.
А тут там.
На запихай, там де нема. Ця баночка для кого буде, розкажи?
Там бабі.
Для баби і діда. А якого діда? Діда Петі?
Та
Ага, добре, а та?
А де бабі?
То для баби Марусі?
Так. А де мені? А мамі?
Ага, то для тобі. Ага, тобі і мамі, так?
Я мені там.
Ага, то тобі та баночка. Угу.
А це мамі, а це мені. Тая, тая. Тая, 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 тая.
Ні, тут треба ложечкою. І тепер найважливіший момент. Беремо саму звичайну кам'яну сіль, беремо столову ложку і ось так, не з горкою, не з горкою.
Ще.
А якщо горка, то така дуже-дуже маленька. І в кожну, в кожну баночку засипаємо 3 столових ложки солі. Так, одна, рахуй, Маркусику. Два, так, рівненько.
Так.
Три. Є, в ту баночку наклали. Раз, два, три.
Так.
Клас.
Так.
Люкс. І тепер нам залишається кожну баночку залити самою звичайною холодною водою. Вона у вас повинна бути крижаною, з криниці. Або якщо ви берете з крану, то краще перекип'ятіть і повністю остудіть. І заливаємо кожну, кожну баночку до самого верху. Так, до самого верху.
Так, добре. Залили ми воду.
Надя.
Робіть так, щоб вода покривала повністю всі ваші інгредієнти. І варто що зробити? Накриваємо кришкою.
Так.
Так, і робимо ось так. Раз, два.
То серйозно.
Давай, помагай татові. Так. Це роблю для того, щоб краще розійшлася сіль, щоб вона не осіла на дно банки і почався ось цей процес заквашування огірка.
Сім.
Ось так. І так кожну баночку. Якщо вода осіла, трішки доливайте. Що зробили?
Це всі.
Всі баночки ми так зробили. І тепер ми беремо кришки, але не закриваємо.
Це всі.
Робимо ось такий невеличкий зазор, або ось так накриваємо поверх.
Так, так.
Під дно банки обов'язково ставте якусь посудину, адже в процесі заквашування вода піде поверх банки. В такому стані я залишаю огірки, вони добре вквашуться, а вже через добу ці огірки будуть малосольні і вони теж будуть дуже-дуже смачними. Це просто ідеальна холодна закуска до вашого столу. Ось такі малосольні огірки.
Д.М.А.
Одне, при кімнатній температурі, якщо буде тепліше, огірки квашуться набагато швидше, ніж в прохолодному місці. І ще одне, бодай би раз в сутку, накрийте кришкою банку і знову ж таки переверніть вверх дном. Якщо розсіл з банки буде втікати, доливайте трішки холодної води. Ну що, знову ж таки, всім вітання. У нас пройшло 5 суток. Огірки наші добре заквасилися. Але що, Маркусику? Каже, однієї банки вже нема.
Тама.
Бо тому що що? Ми згамали.
Так.
Ми їли огірочки. Малосольні огірочки дуже смачні вже після першої доби заквашування.
Так.
Так, і ми вже на кожну вечерю, кожен обід бігали і з банки діставали.
І там.
Тому, як бачите, банки вже не повні, а однієї просто нема. Огірочки дуже поміняли колір, видно, що вони заквасились. Тепер стерилізуємо банки, стерилізуємо кришки, беремо нашу банку з огірками, окрему посудину або кастрюлю і зливаємо наш так званий маринад. Нам потрібно зупинити процес заквашування. Відповідно, відправляємо
Так.
цей розсіл, який ми злили з банки, на плиту. Він повинен закипіти і прокипіти 5 хвилин. Колись в селі бабуся як робила? Злила оцей сироп, цей маринад, закип'ятила і в цю саму банку залила і закрила. Але я так не роблю, по якій причині? По тій, що в нас тут є ще дуже багато всього того, чого ми не їмо, але банки закриваємо. Це, власне, оцей хрін, зонтики. Тому оце все, що заквашувало, що робили нашому сиропові оцього аромату, ми з банки забираємо. Це не обов'язково робити, просто я вам показую так, як це роблю я.
Вже банки стерилізовані, промиті. Закладаємо просто огірки. Так, ставимо огірочки. Так, кидай. Закладаємо огірочки. Гарно, щільно складаємо, щоб максимально огірків було в банках. Значить так, баночки ми розклали. Зазвичай, якщо невеличкий якийсь такий кріп залишається, теж ставлю в баночки. І ось так перчик беру отак по декілька штучок вверх закидаю. Типу він не помішає, багато місця він не займає. Допомагай, допомагай таткові, так? В які баночці ще не було перчика? Там ще.
Там, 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 там.
Добре, так багато ще давай. Кидай, кидай. Трішки перцю.
І ще так ні.
То ні. Добре, то є. Які піплески накладай. Трішки часнику і все. І наступний етап відправляю Марка гратися, бо тому що буде мати справу з кип'ятком.
Па.
Залишається зовсім трішки. Беру лійку, беру черпак. До речі, вони в мене теж пластикові, обов'язково їх теж стерилізую. Сироп, в якому наші огірки заквашувалися, прокипів буквально 5 хвилин. І ось так, не чекаючи, відразу кип'ятком я заливаю наші огірки. В той період, коли сироп починає закипати, утворюється піна. Шумовкою її варто зняти, вона не потрібна. І як варіант, не обов'язково, але цей сироп можна, в принципі, перецідити. Робиться все дуже просто. Банка у нас зараз гаряча. Беру кришку, кришку теж я простерилізував. І нам залишається лише її просто взяти і закрити. Ось практично і все. Як варіант, знову ж таки, можете перевернути банку вверх дном, щоб рівномірно тепло розподілилося по усій банці. Пішов процес так званої стерилізації та окутати до повного вистигання. Такі огірки зберігаються дуже довго, навіть в квартирі, в теплій квартирі, в теплій кладовій, без жодних проблем. Вони не стають м'якими, завжди залишаються хрумкими, підходять як повноцінна холодна закуска, так для салатів, для будь-яких страв, для будь-яких соусів ідеальний варіант. Готується просто ось так, дуже-дуже просто, а виходить просто неймовірно смачно. Такі огірки, попри те, що вони приготовлені в банках, направда таке враження, що заквашені в бочці. Готуйте, тому що це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!